Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Хочу подивитися питання втома. В чому істинна причина вашої втоми? Чому? Чому завжди втомлений? Чому так важко, не вистачає енергії? Втома. В чому істинна причина втоми? Це перша карта вже вийшла. Дивіться, ви знаходитесь в обороні, ви захищаєте свою сім'ю, свою домівку, завжди в обороні. Тобто у вас такий режим військового стану енергетично, ви відбиваєтесь і є негативний магічний вплив на вас. Хто його робить? Так, хто його робить? Це триває вже довго, це йде з минулого. Дивіться, оце дві карти. Жінка старшого віку, яка вдова або вже розлучена, яка була заміжня, стосунки не склались, або чоловік помер, або просто розлучилась, одинока стара жінка. Може бути не стара, а така, знаєте, 40 плюс також така може бути. Ось, а може бути уже в віці така вже досить стара, в кого як проіграється. І вона силою хоче, щоб ви робили те, що їй потрібно. От що вона придумала, ви повинні виконувати це насильницькі дії. І вона сама може просто от негативить, да, негативний вплив робить. А може і зверталась до когось, бо тут на майбутнє або планує до когось звернутися, щоб ви нарешті робили те, що їй треба. Ось, карта мага вийшла, що магічний вплив може бути. Дуже багато про вас вона щось каже комусь, з кимось обсуждають, обсмактують кожну косточку, і оце все время, як стиральна машина крутиться, все время вас обсуждають, сплетні якісь ідуть навколо вас. Вона зруйнувала вам ваше сімейне життя. Кохання, оце закохані чоловік є, і вона або руйнує, що оці всі обсуждення, всі оці дії, що ви робите не те, що вона хоче, це і за кохання, бо є людина, яку ви кохаєте, яка кохає вас, може це його мама, або близька родичка, або мама соперниці також підходить під опис. Ось, і що вона хоче, щоб ви не були разом з цим чоловіком, розлучіть, щоб ви виконували щось так, як вона хоче.
Тому у вас бракує енергії, бо вам треба захищати дітей, в кого є діти. Ну, тут діти вийшли, що є. Вже оця ситуація, вона була в минулому, проігрувалась, ви з цього вийшли, исцеление произошло, і карта мир, це скінчилось, ви отшельник. Це може було розлучення вже, що це могла бути як інша історія, а зараз вона повторяється ще раз. Або ті магічні дії, які вам робили в першому, за першим оцим варіантом, ну, за першим шлюбом, да, що вони перекинулись на наступні відносини, що треба це чистити. І ви постійно енергетично втрачаєте, бо вам треба захищатись від тої страшної жінки і від того, що вона все время, все время оце вас проклинає і в голові крутить свої ці якісь енергетично вас нападає на вас. Ось, це дуже складно, важко, від цього треба завжди бути в обороні, відбиватися. І це повторення як по кругу, як кармічна якась зав'язка йде. Ось. Що на майбутнє вийшло? 9 мечів. Такий же поганий стан. Тобто це треба виправити, цього треба позбавитись. Ось. Я зараз це буду знімати, ну краще, звісно, звернутися до мене на особисту консультацію. Контакти мої є в описі під відео, то я вас запрошую. Зараз ще одну карту. Чим все скінчиться для вас? Чи відновиться ваша енергія? Да, ваша енергія відновиться. Но ви все одно жертва. Ви жертва оцих людей недоброзичливих, які з вас, вона як вашу енергію краде собі. А вас є що взяти, бо ви туз кубків, у вас є що взяти, ви енергетично сильна. Відновлюєтесь, втрачаєте, відновлюєтесь, втрачаєте. Треба якось жити, бо ще дітки, які також потребують вашої енергії, на вашій енергії живуть. Я прибираю весь негатив, заперечую. Заперечую. Значить, тут вийшло в мене розклад общий, загальний, то вийшло такі два варіанти. Або мама соперниці, або мама чоловіка. Ось вона ця мама, насильницькі дії, магічні в тому числі, або із-за коханого. Притом із-за того коханого, може, ви з ним уже і не разом. А можливо, ви ще разом, бо вийшла 9 пентаклей, що сім'я є. Ну, це така сім'я якась не дуже недооформлена, да, щось там не вистачає. Що, або ви почуваєте себе в цій родині як одинока. Ось. І це може бути або із-за соперниці, або мама виступає в ролі соперниці. От так. Прибираю весь негатив. Ви хочете це все змінити, і це все зміниться найближчим часом. А я прибираю цей негатив. Що цей перший раунд цього нападу вже він як скінчився, і це по кругу вже друга серія цього нападу. Або повторились, по кармі повторилась історія вже з іншими людьми. Але така сама, як ви вже пережили. Так, зараз будемо перекривати. Заперечую. Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу прибрати з вашого життя втому, втрату енергії. Вся вкрадена в вас енергія назад до вас повертається. Той, хто чинить зло, забирає собі все, що він бажає вам, все, що він вам робив негативно, магічно, енергетично. Все це знімаю, відсікаю назад тому, хто це робив, повертаю. Все ж зло, що вам бажали, і від вас, як від дзеркала, відбувається, і тому, хто робив, назад повертається. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу вищі сили втрутитись, відкрити очі на ситуацію і покарати винних. І вся ваша енергія хай повернеться вам назад. Тому, хто втрачає, назад все повертаю. Зараз перевіримо. Перевіримо, чи знялось це. Звісно, краще це на особисті консультації робити, але якщо коштів немає, то можна і на загальному розкладі подивитися, і також буде допомагати. Це допоможе. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи залишилось щось, через що ви втрачаєте енергію. Чи ще щось залишилось, через що ви втрачаєте енергію, через що у вас така втома. Завість. Залишилась завість. Шлях відкритий, це хорошо. Ваші шляхи відкрились. Відкрились шляхи на кохання, на гроші. Ви побачите найближчим часом, як прозріння буде, побачите, хто це. Ви цю людину ідентифікуєте, що ви здогадаєтесь, хто це робить. Так, і вам закривають шляхи на кохання. Побажання смерті, побажання руйнування вашого життя, але ви маєте енергію, ви добра людина, созідаюча. Колесо фортуни зміниться в сторону якоїсь жених, чоловік і розбите серце з ним, новини про нього. Так, чого розбите серце? Може бути багато причин, чому розбите серце. Просто втрата цього чоловіка, це однозначно. І переїзд, колісниця, кудись ви їдете.
Коштів нема коштів. Агресія в вашу сторону. Дітки залишаться з вами. Так, зв'язки. Що кажуть карти? Що цей людина, оця чоловік, із-за якого оцей весь сир-бор, із-за якого у вас такі неприємності, він не вартує отак за нього боротися. Що він не такий хороший, як здається, що він дає повод, щоб з вами так поводились, щоб вас ображали, він вас зовсім не захищає. Тому я його прибираю, заперечую, заперечую, і він буде робити боляче. Він отримає задоволення, що вам больно. Заперечую. Прибираю всі негаразди тут з майбутнього. Негаразди роблять люди, які вам близькі. Так, це все я забираю, заперечую. І вам виходить колісниця, це переїзд, зміна обставин. Навіть якщо не переїзд, то ви будете почувати себе на коні. І карта радить, не будьте оцією лошадю, яка тягне на собі все, весь бит, всю сім'ю і все сама робить, заробляє, і дуже важко вам. А будьте цією прекрасною лошадю, яка насолоджується життям, а краще будьте на коні, а не оцією конякою, яка всіх тягне на собі, на своїй шиї. То будьте на коні. Ось. Треба скинути ці пути і про своє життя подбати. Так, перекриваю. Ще вам вийшла така дуже цікава карта «Связь, любов, роман». Це може бути два варіанти. Або ви зустрінете нове кохання, що скоріш за все, або до цього чоловіка, який не хороший, що вам робили колись до нього приворот. Ось так. Тому я цю карту прибираю. Для тих, у кого повинно бути відносини з новим чоловіком, вони все одно будуть. А в тих, у кого це було по привороту з людиною, яка знущається над вами, то це зніметься. Вищі сили розберуться, і кому що, як для вас краще. І ми зараз їх це пропросимо і скажемо. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зняти весь негатив, негативний магічний вплив, енергетичний негативний вплив з вас. Повернути весь негатив тому, хто його робив, тому, хто замовляв, по Верховному суду, да буде так. І нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, буде так і так буде. І повертаю всю енергію, енергетично відновлюю до вашого природного ідеального стану. Буде так.
Зараз ще дві карти мені треба подивитися, чи все добре ми почистили, чи все вийшло у нас. Так, вищі сили, скажіть, карти таро покажіть, чи припинилась відтік енергії від того, хто зараз дивиться це відео, чи припинився відток енергії, чи буде відновлення, чи все добре, чи зняли ми негативний вплив. Скажіть. Страхи, тепер ви злякались, боїтесь? Дивіться, не треба підсилювати дію ворога своїми страхами. Все їм повернулось, не бійтесь. Ваше життя залежить від вас. Ви маєте таку силу, що як ви бачите своє майбутнє, так воно у вас і буде відбуватися, так воно буде втілюватися, те, що ви бачите. І зараз ви, ну як, на вашій доброті, на вашій самоотдачі виїжджають якісь паразити, які на вас паразитірують. Це стосується партнера. Це стосується партнера. Якщо дивляться чоловіки, значить це жінка, яка якась така дуже не дуже добра, яка не кохає вас, а просто використовує. Якщо дивляться жінки, значить це чоловік, який вас підставляє, йому подобається, що через нього якісь сварки, що він такий важливий, і ви тягнете на собі все. Все на собі тягнете, як ота лошадка, що виходила в попередньому розкладі. Ось. І тому, щоб не бути такою сумною і втомленою, треба змінювати все навколо себе. Зробіть своє життя щасливим. Ви нікому нічого не винні, крім того, щоб ви були щасливі і щоб ваші діти були щасливі і радісні кожного дня. Це карта одиночества, що хтось злякався зараз, це по карті Луна, що страхи, що залишусь одна. Не треба цього боятися, навіть якщо ви залишитесь одна, ви все одно зараз одна, ви тягнете все на собі сама. І допомоги ніякої у вас немає, навпаки, ще нагрузка, бо ці жінки, які в його житті, мама, або там, може, в когось любовниці якісь, що вони вас колективно мучать, колективна магічна війна проти вас. І ви втрачаєте колосальну енергію. Він на вас сидить, паразитірує, і ще ці жінки вас добивають. А йому подобається. То краще бути одною, але щасливою, енергетично наповненою і давати цю енергію дітям, і ця енергія піде на те, щоб був прибуток. Так, скажіть, покажіть, чи буде прибуток, чи буде енергія.
Повна втрата сил, енергії. Родичі закривають шляхи, випивають все. 10 мечів доведуть вас до повного, що ви будете почуватися на дні. Заперечую. Тобто вони вас зжеруть повністю і не заспокояться. Перекриваю, аби поки ви будете боятися, що ви ж одна, не дай Бог, буду одна, то це дуже погано. На дні колоди 10 кубків, що це, по-перше, каже, що у вас є що взяти, у вас енергетика дуже сильна. І це енергія созідання, радості, щастя, що незважаючи на те, що обставини, які у вас в житті, ви все одно намагаєтесь бути щасливою і веселою. Ось, це розлучення, це порада, що вам треба змінювати оці обставини, які у вас. Працюйте над собою, випутуйтесь із цих пут, відкрийте очі на те, що відбувається. Відкрийте очі на людину, з якою ви живете, на партнера. Він агресивний, не любить вас. І мама його, або його якась родичка, або його партнерка, про яку ви не знаєте. Вони вам шкодять, дурять вас, використовують вас. Карта дурака вийшла. Роблять вам складності. Тобто ви працюєте, для себе не робите нічого, робите все для інших і виснажуєтесь повністю. Це призведе до хвороб, і це не треба так робити. Заперечую. Всі негативні карти прибираю, заперечую, заперечую, це залишаю, це добре. Працюйте над собою, кажуть. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати весь негатив з вашого життя. Прошу прибрати все, що заважає наповнюватися енергією, бути сильною, бути щасливою. Всю втому, всю втрату енергії відсікаю, анулюю. Весь негатив повертаю тому, хто робить, тому, хто це замовляє. По Верховному суду буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, буде так. Живете з токсичними людьми. Треба змінювати ці обставини. В даному випадку допомогти собі можете тільки ви. Так. А я буду намагатися, щоб у вас відкрились очі, щоб ви побачили, що відбувається навколо вас, щоб ви стряхнули з себе оцей зайвий баласт і почали жити радісно і щасливо, робити себе і своїх дітей щасливими, в кого є діти. Так, щось скрито. Да, ви так і будете робити. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи очистили ми всі, хто дивиться зараз мене в цьому відео, чи очистили від негативу, скажіть. Да. Сили прийшли і дивіться, закрита дорога. Була закрита дорога, зараз шляхи відкрились. Але щоб оці шляхи відкрились, треба робити щось, треба робити йти цією дорогою, що сняли оману, сняли морочки, сняли всі ці енерготоки, енергія йде до вас, але вам треба рухатися. Якщо ви залишитесь, не будете робити ніяких вчинків, да, не підете цим шляхом, то шляхи закриються. Але у вас зараз 6 пентаклів, шлях відкритий на гроші, на енергію, на щастя, на щасливе життя. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі. І також дуже дякую за донати.